На Буковині українські великодні традиції не завершуються лише освячуванням пасок. Опісля діти збираються біля храмів, аби пограти із великодньою атрибутикою, яка має свою історію.
Воно бере ще спочаток від народження Ісуса Христа, Його Воскресіння, де е, е, рівноапостольна Марія Магдалина сказала імператору: «Імператоре, Христос воскрес». Він каже: повірю, що твій Христос воскрес, якщо це твоє яєчко стане червоним. Ну, вмить стало червоним, е, і він каже: воістину Христос воскрес.
З того часу віруючі фарбують писанки, а у багатьох регіонах України грають у традиційні забави, використовуючи їх.
Сьогодні на території Мамаївської територіальної громади біля нашої церкви Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться таке е, незвичне дійство. Але е, уже досить древнє, вони це роблять тут е, постійно. Е, така буковинська древня традиція е, викатування писанок у жолобі. Е, для мене це вперше таке буду бачити, оскільки я не, не, не бачив такого ще, але украй необхідно нам, дорогі, дотримуватися наших традицій, їх пропагувати, їх запускати в життя, показувати іншим.
Це не просто великодня гра, а традиція, яку намагалися знищити, розповідає настоятель Свято-Покровської церкви.
Як кажуть в народі, грають в писанки. От. І діти збираються, це трішки така азартна гра, тому вона е, прижилася у нас. Е, хоча у певний час, за радянського часу, радянська влада подбала, щоб ця традиція була втрачена. Ми її відновлювали, скажімо так, з нуля. Е, але, як я сказав, ігра азартна, вона прижилася і діти її надзвичайно люблять.
Правила прості, додає священник.
Кожен учасник кидає по писанці, щоб був такий призовий фонд. І потім вже починається сама гра. Е, кожен котить свою писанку, і твоя писанка, яких писанок торкнулася, ти ті писанки забираєш. Відповідно, якщо ти виграв, хтось, хтось програв і потихоньку е, зменшується у нього кількість писанок у кошику. Ну і от так. Е, хто, хто вже виграє так, то він е, забирає всі писанки.
Хто вже виграє, то забирає всі писанки. Існувала навіть така прикмета: чия писанка далі покотиться, той матиме щасливий рік. Організатори запевняють, найбільше переживали за безпеку, проте не могли відмовитись від ідеї влаштувати справжню великодню гру для дітей, які щодня переживають реалії воєнного часу.
Ви знаєте, наскільки люди вже видихнулися від того, що три роки ніяких дійств масових ми не проводимо, ми утримуємося від того, і не на часі воно, і на душі воно важко. Наскільки було важко зорганізуватися у організації цього свята, адже працювала команда, наскільки було важливо зрозуміти Яку безпековість ми зможемо запропонувати нашим дітям, адже площа повна дітей і дорослих.
Кожен рекорд починається з ідеї, а далі кропітка підготовка та надія на вражаючий результат, розповідає представниця книги світових рекордів. Цього разу йдеться не лише про цифри, а про відновлення великодньої традиції.
Власне, сьогодні я буду фіксувати рекорд наймасовішого одночасного катання пасхальних яєць в дерев'яному, в дерев'яних жолобах, де буде зафіксована найбільша кількість учасників. І дана категорія, вона фіксується вперше. Попередньо, за попередніми спілкуваннями, ми очікуємо близько чотирьохсот учасників. Але, сподіваюся, буде більше, і це дійсно буде гарний рекорд, який ще раз допоможе нам і допоможе нам звернути увагу на збереження нашої культурної спадщини, наших традицій, висвітлити це і залучати якомога більше людей.
Рекорд встановлено, адже одночасно до великодньої гри з викачування писанки долучились чотириста двадцять три учасники. Діти залюбки діляться емоціями після гри.
Викачувати яйця весело. Мені найбільше сподобалось фінал. Ну, мені найбільше сподобалось катання яєць. Мені вигра... вдалося виграти шість яєць.
Проте цієї кількості не вистачило, аби стати переможцем. З результатом вісім писанок переміг Олег Кульчицький. Хлопчик каже, не спішив, відтак і виграв. Юнак додає, перемога в цій грі – це не лише про спритність, але й про відчуття свята, яке об'єднує.
Тому що Великдень, Великдень – це дуже велике свято.
Рекорд зафіксовано, писанки викатані, а пам'ять про українські звичаї збережена. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.